Ну що ж, триває телемарафон. Єдині новини ю разом. Нагадаю, перший канал суспільного мовлення зараз для вас працює у студії до 12-ї. Євгенія Гарков. І почнемо ми з ситуації в нашому небі. Долучаємо нашого гостя Юрій Гнат, речник командування повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, мої вам вітання. Доброго ранку і слава Україні. Героям слава доброго ранку. Перед тим, як ми, власне, почнемо говорити, я нагадаю нашим глядачам про те, що в нас не вся територія України зараз чиста від повітряних тривог, Миколаївська, Запорізька, Донецька, а також Луганщина та Крим. Вони зараз червоні. Пане Юрі, от у зв'язку з цим до вас питання. Зараз, от станом на зараз, загроза якого зброєння застосування от є, і що в нас от з ракетами? Бо вони, ну от. Про себе я можу, знаєте, пожартувати як вже мазохіст. Давно щось не було в нас масованих ракетних обстрілів. Це можна сказати такий жарт, але ну, як на мене, він не смішний. От на вашу думку, Росія до чогось готується чи ні? Ну давайте, власне, про ракети поговоримо. Ну, не так давно. Ну, візьміть ну Телеграм. Зараз у нас ведеться інтенсивно до доведеться листати багато. От у нас Фейсбук сторінко. Якщо так прогортаєте, проскролите, то побачите не так давно вже і ракетні, ракетні атаки Ми, в Росії. Знаєте, пару днів не було, і вже якось так вже чувач, можна, Да. Це, так. Так ну очевидь, ворог щось щось припасає, накопичує для якихось більш таких підступних намірів і так далі. Тут хіба можна гадати, так якщо у них зараз в голові після тих подій, е, які в них були в Росії, так ну що серйозний удар такий був на внутрішній е, політичній зокрема арені в Росії, тому можливо дещо вони і оговтуються, але разом з тим хочу сказати, що не ракетами єдиними, ви бачите зараз на кар на карті. От повітряні тривоги, зокрема, це пов'язане з тактичною авіацією до багато червоних. У ну, так позначають маркери. Так, маркерами е, багато червоних літаків е, зараз е, атакують. Зрештою, як вони роблять це, і щодня активність тактичної авіації є завжди на фронті жодного дня. Я не пам'ятаю, щоб за кілька місяців, щоб не працювали кабами керованими авіабомбами. Можливо, речниця півдня Наталі гони казала, що дещо стихло на півдні каби, але вони не стихали на сході. Вони не стихали на півночі і постійно ворог атакує. Цими керованими авіабомбами ну зрозуміло, що від них е, серйозна шкода то є. Але зрештою вони не такі е, точні, як ворог того б хотів, як ті бомби, які застосовують наші льотчики, ага. е, з, з наших радянських літаків, які адаптовані. Але неточність росіян не лякає. Мають достатню кількість цих старих радянських бомб по 500 кілограмів. Єдине, що їх стримує більш масове застосування, це те, що все ж таки потрібно їх модернізувати, тобто робити їх крилатими і з блоком управління, так тому і до речі, і наголошував з головнокомандувач. Мабуть, всі вже бачили інтерв'ю Главкома. Валерія Залужного Вашингтон Пост, де він чітко, ясно виказав усе, що відбувається на фронті, і дуже серйозні акценти, дуже серйозні сигнали для заходу зробив щодо літаків захід щодо F-16. От, от власне так щодо літаків, давайте глядачам. Я зараз нагадаю цю інформацію, про яку ви говорите, щоб хто не хто її пропустив, теж був в курсі. А, і ми обговоримо її з вами. Як західна авіація допоможе Україні в контрнаступі та скільки літаків потрібно? От про це розповів головнокомандувач Валерій Залужний в інтерв'ю Вашингтон Пост. Давайте її почуємо і обговоримо цю цитату. Кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перекинути сюди? Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати 120 літаків. Навіщо мені не потрібно 120 літаків? Я не збираюся загрожувати всьому світу достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні. А от тут я розумію, що можливо, ну, це неправильно питати про там кількість, яка була потрібна. Так, але от пан Залужник каже, що ну, не потрібно нам 120 літаків. Але ж було б добре мати 120 літаків. От що мається на увазі? От як ви думаєте, під цією обмеженою кількістю? Скільки б нам вистачило, на вашу думку? Головний командувач говорив про потребу на вже і зараз. Нам потрібно 120 літаків і 150, навіть і більше, в умовах, які ми маємо забезпечити охорону простору у мирний час, тобто переозброїти повністю прибрати радянський парк техніки, який вже ледве працює на межі своїх можливостей на сучасну техніку. Але це буде колись мова йде головнокомандувач. Мамози, що вже на зараз станом на зараз достатньо дійсно кількох ескадрили було б, мабуть, головкопадович не озвучує цифри. Зрозуміло, що ми не можемо їх говорити, тому що йдуть серйозні перемовини з її консультацій з нашими західними партнерами. Саме тому є потреба в певній кількості літаків, але з Приміткою, що вони повинні бути сучасними, що вони не повинні уступати їх, тактико технічні характеристики російської е, авіації, зокрема для того, щоб завоювати перевагу в повітрі. Ага. Літаки в сьогоднішніх умовах бойових дій не можуть базуватися так, як це було у мирний час, чи до 22-го року. Добито зараз літаки, всі наші розосереджені на десятках аеродромів. У нас їх багато, і таким чином вони приховано е, замасковано, е, знаходяться там і ворог. Ну, на щастя, не може, їх б'є по аеродромах постійно, так, але ми маємо певні тактичні прийоми, які унеможливлюють їх знищення. Хоча ворог намагається постійно це зробити. Таким, в таких самих умовах буде проводити бойову роботу і f 16 Розосереджено по всій території країни, оперативно реагуючи на ту чи іншу обстановку в повітрі і перехоплюючи повітряні цілі? Ну і також відігнати російську авіацію зрозуміло подалі від наших кордонів, аби ті не застосовували так інтенсивно ті керовані бомби і безкарно це робили. А, пане Юрію, а от взагалі чи йде розмова, чи розглядають от можливість? І, взагалі, чи можливе таке, щоб наші літаки, умовно кажучи, базувались десь от у наших союзників, наприклад, там той самої Польщі, чи, там чи Балтійських країнах, і коли треба, вони просто злітали з тих аеродромів, виконували бойові завдання і повертались всі країни? Ну я не думаю, що ну, там країни можуть не, ну, багато країн приймуть таке рішення, тому що ви бачите погрози. Які йдуть з за перебріка, так які розповідають, що якщо буде така допомога, вони будуть завдавати ударів і так далі, і так далі. Тому тому доволі непросте рішення. Мова йде мабуть більше про те, щоб обслуговувати цю техніку, робити заміни вузлів, агрегатів, двигунів, ну і капітальні ремонти, десь на потужностях цих країн, які мають такі. Центри з обслуговування більше, ну але думаю, що ми зможемо забезпечити в повітряних силах на е знаходження їх саме в Україні. Країна у нас велика, аеродромів багато. Я думаю, ми будемо здатні забезпечити перебування літаків тут. Угу. Пане Юрію, дякую вам, що долучились в суботу зранку. До нашого етеру, поговорили на ці теми і про ракетну небезпеку. Поговорили так. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил збройних сил України, був в нашому ефірі.